Любі діти, з великим теплом і радістю вітаємо вас з днем останнього дзвоника. Сьогоднішній день є особливим і значущим моментом у вашому навчанні. Ви зробили великий крок уперед і пройшли через низку викликів. На жаль, ми живемо в умовах воєнного стану. Але ви, наші любі учні, продовжуєте навчатися, незважаючи на всі перешкоди. І це є джерелом нашої гордості. Саме в цей час ми маємо показати свою стійкість та внутрішню силу. Дистанційне навчання стало для вас новою реальністю, яка вимагає від вас додаткового зосередження, самодисципліни та вміння пристосуватися. Ви показали велику винахідливість і тверду волю, адаптуючись до нових технологій і знаходячи способи продовжувати своє навчання. Завершуючи цей навчальний рік, пам'ятайте, що ви – майбутнє України. Ваші знання, навички і мрії принесуть світле майбутнє нашій країні. Вірте в себе, пам'ятайте свої цілі і завжди прагніть до їх досягнення. Нехай цей день стане символом нового початку, надії та незламної волі. Діти, нехай день останнього дзвоника буде початком чудових літніх пригод і довгоочікуваного відпочинку. Хоч ми сьогодні не можемо відзначити цей день в стінах рідної школи, знайте, що ви завжди залишаєте слід у наших серцях. Ваша відданість навчанню і розвитку надихає нас усіх. Ми пишаємося вашою силою, мужністю і витримкою. Вітаємо вас з днем останнього дзвоника, наші шановні учні. Пам'ятайте, що навчання – це постійний процес, і ваш розвиток триватиме протягом усього життя. Ідіть в майбутнє з впевненістю, надією і безмежними можливостями.